Майбутнє галузі тваринництва залежатиме від великотоварного виробництва. У цьому переконані урядовці, які намагаються, виходячи з обмежених можливостей бюджету країни, підтримати виробників тваринницької продукції. Наскільки скористалися державною дотацією працівники сільського господарства у Галицькому районі, дізнавалися наші журналісти.
У березні минулого року Кабінетом міністрів було прийнято постанову про спеціальну бюджетну дотацію фізичним особам за утримання та збереження молодняку великої рогатої худоби. У Галицькому районі уже цією допомогою скористалося 1104 господарі.
На сьогоднішній день по району 1104 фізичних особи, 104 господарі здали документи, і документи вже у нас. І, значить, на сьогоднішній день половина вже людей отримала дотацію. Якщо дотації нараховано 550 тисяч, то 300 тисяч людей вже на сьогодні отримали дотацію. Якщо порівнювати з районом, то ми йдемо, ну, так, по результату одні з кращих.
За інвентаризацією ідентифікованого молодняка в районі нараховується 1260 телят. З них на даний час на 1104 голови надається дотація. 250 гривень за молодняк віком від 3 до 5 місяців, 500 гривень за голову за молодняк віком від 6 до 8 місяців, 750 гривень за голову за молодняк віком від 9 до 11 місяців. У подальшому бюджетна дотація за молодняк виплачується фізичним особам за збереження молодняку у розмірі 250 гривень за кожні наступні 3 місяці його утримання до досягнення ним 11-місячного віку. Отримав дотацію і господар із села Задністрянське Павло Курляк. Він є також головний спеціаліст з питань розвитку тваринництва управління агропромислового розвитку Галицької райдержадміністрації.
Перше, треба починати з себе, тому що всі вони проживають в селі, хто має худобу, хто має молодняк. Треба починати з себе, тоді люди підуть за нами. І так ми зробили. Ну, я так як саме перший подав документи по наш, та взагалі по всім, по сільській раді і по району. І згідно цієї постанови, телечка до 6 місяців мені належиться було 250 гривень, які перераховані мені на рахунок у Ощадний банк. Ну, що я хочу вже сказати, що в нас ще багато є людей, які дійсно мають худобу, і вже видно, що багато отримали дотацій вже наяву, бо це, знаєте, як вже взяли гроші, то люди одні другим, вони не так їх переконаєш словом, як вже грішми. Але ще багато є людей, що не зробили ідентифікації і не можуть представити документи у сільську раду для отримання цієї дотації.
У першому викладі постанови говорилося, що молодняк має бути народжений виключно у господарстві власника, але відбулися деякі зміни.
В зв'язку з тим, що були наші пропозиції з місць і з області, що змінити формулювання постанови, і Наше міністерство змінило. На сьогодні ми маємо і виплату тим людям, що тримають, що вони не народжені у господарстві, але одночасно вони мають намір тримати ті телята на кров. І ці, значить, ці люди теж включені в виплату дотацій. І таких разом ми маємо на сьогоднішній день 1350 телят.
1000 гривень, можливо, це не така ж велика дотація, проте кожен господар сам знає вартість кожної копійки.